Одного теплого весняного ранку тато і маленький хлопчик Тимко вийшли у сад. Сонце щойно піднімалося над пагорбом, а в повітрі літали тоненькі, майже невидимі ниточки тепла.
Синку,
Сказав тато, тримаючи в руках маленький саджанець.
сьогодні ми посадимо дерево, і воно буде рости разом із тобою.
Тимко широко розкрив очі.
А як воно знатиме, що рости буде разом зі мною?
Тато усміхнувся.
Бо ти будеш про нього дбати, а все, про що ми дбаємо з любов'ю, росте разом з нами.
Вони вибрали місце там, де вранці падає сонечко. Тато зробив ямку, а Тимко поклав у неї саджанець. Потім хлопчик обережно полив його водою.
Це буде вишня. Вони гарно цвітуть навесні і дають солодкі ягоди влітку.
Минув рік. Деревце було маленьке та дуже тендітне. Тимко щодня приходив до нього, гладив кору долонькою і тихо говорив.
Рости, вишенько, я тут.
А тато сидів поряд і мовчки усміхався. Він знав, хлопчик навчається не словами говорити, а серцем. Минали роки, Тимко виріс, і дерево теж. Щовесни вишня покривалася білим пухнастим цвітом, так, що здавалося, наче перед будинком стоїть велика біла хмаринка. Тато казав.
Подивись, синку, вона квітне, значить, пам'ятає твою любов.
А влітку на гілках зріли вишні, соковиті, темно-червоні. Тимко збирав їх у кошик, топтався босими ногами в траві і сміявся, коли сік фарбував губи і пальці.
Солодкі? Найсолодші. <laughs>
Ішов час, Тимко ставав старшим. І одного разу він повернувся додому після довгої відсутності. Йому вже було непросто підбігати так, як колись, а дерево все так само чекало його. Воно було міцним, великим, затіняло половину двору. Тато сидів на лаві біля дерева.
Пам'ятаєш, що я тобі колись казав?
Запитав він. Тимко кивнув і поклав руку на шорстку кору.
Все, про що ми дбаємо з любов'ю, росте разом з нами.
Сказав Тимко.
Так.
Додав тихо тато.